Вітаю вас, це «Власний погляд». 30 вересня Україна відзначає День усиновлення. І про це наступні 15 хвилин ми говоримо із Василиною Дибайло, директором Міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині». Вітаю вас, пані Василино. На сьогодні в Україні майже 100 тисяч дітей-сиріт, хоча протягом минулого року кількість усиновлених дітей, згідно статистики, перевищила кількість осиротілих.
Добрий день.
Все ж таки, от на вашу думку, які потрібні нові підходи, щоб поняття сирітства взагалі викорінити в Україні?
Ну, найперше, дозвольте всіх привітати з таким святом <laughs> в Україні, яке ми почали вже цього року шостий рік відзначаємо. Я думаю, що це важливе свято, оскільки ми все ж таки визнаємо тих людей, які зважилися на такий крок, на усиновлення. Вони зробили для дитини, ну, надзвичайно найважливіший подарунок в житті кожної дитини – це прийняли дитину в свою сім'ю. Тому хочу всіх привітати, хто допомагає людям робити такі кроки, хто зробив такий крок, всіх усиновлювачів, усиновителів і всіх нас з таким важливим сьогоднішнім святом. Що потрібно зробити? Звичайно, що статистика позитивна на сьогоднішній день, і це радує, і ми сподіваємося, що вона буде продовжуватися так і надалі. Але найперше, що потрібно зробити, це подумати все ж таки, щоб діти не ставали сиротами, так? Щоб, оскільки, як ми знаємо, з тих 100 тисяч, ну, їх, можливо, не 100, 93 вже там на сьогоднішній день, але більшість з них 95, навіть, можливо, навіть 98% це соціальні так звані сироти. Так? Ми говоримо про дітей, які мають десь маму і тата, або маму, або когось одного, принаймні, з батьків. Тому найперше треба подумати, як зробити так, як допомогти тим сім'ям, які відчувають певні складнощі в своєму житті, які відчувають певні труднощі на якихось етапах життя.
Тобто робота має вестися налаштована на певні такі профілактичні заходи.
Звичайно, так. Тобто, перш за все, щоб нам потрібно думати про те, як попередити. І тут я хочу звернутися також, можливо, до кожного громадянина України, тому що біля кожного з нас є, можливо, сім'я, яка потребує допомоги. Біля кожного з нас є хтось, хто, можливо, кричить на дітей, і ми це не помічаємо вчасно. Можливо, хтось, хто не має в чому піти в школу, і ми можемо допомогти там одягом чи якимись іншими речами.
Тобто така небайдужа позиція кожного з нас.
Можливо, хтось психологічно потребує допомогу, і це вже є перший крок. Тоді ми будемо мати менше тих дітей, які будуть потребувати усиновлення і таких значних витрат, можливо, з точки зору і держави на весь цей процес організації, і з точки зору тих батьків, які на такий крок зважуються.
А от на державному рівні проводиться певна робота в цьому напрямку?
На сьогоднішній день так, я думаю, що проводиться, є певні зрушення. Звичайно, що хотілося би краще, <laughs> якби вдосконаліше здійснювати цю роботу. Але я думаю, позитивом є те, що ми вже маємо фахівців соціальної роботи, які працюють в кожній громаді. Вони були введені у 2012 році. Звичайно, ми читаємо в пресі багато критики щодо роботи цих фахівців, але я думаю, що це дуже позитивний крок для України, оскільки це вперше ми маємо, як от ми всі звикли до дільничих міліціонерів, дільничих лікарів, медсестер, так, до кого ми можемо звернутися. А з точки зору соціальної роботи, соціальної допомоги, ми не мали таких людей, до яких можна було би прийти, звернутися і одразу на ранніх етапах якусь проблему свою озвучити чи мати допомогу її вирішити. Я думаю, що в цьому плані це один з найважливіших кроків, які Україна зробила за останніх кілька років, це введення таких посад фахівців соціальної роботи, які мають завдання це виявляти ті сім'ї з дітьми, які потребують допомоги.
Ви сьогодні стають популярними сімейні форми виховання, зокрема патронатна сім'я, і ваша благодійна організація започаткувала саме таку форму підтримки тієї неблагополучної сім'ї, підтримки дитини, яка із цієї неблагополучної сім'ї тимчасово перебуває у тимчасовій сім'ї. От більше розкажіть про цей проект.
Так, так. Це, ну, ми вже з вами про це спілкувалися в студії, і цей проект у нас розвивається. Ми продовжуємо. В Києві створено ще одну сім'ю, вже маємо на сьогодні всього шість сімей таких.
От чому особливості її, цієї сім'ї?
Особливість цієї сім'ї в тому, що вона якраз створена для того, щоб надати тимчасову допомогу сім'ї, щоб вона подолала свої труднощі. На той момент дитина перебуває в сім'ї патронатних вихователів. Це професіонали, які підготовлені, пройшли ряд навчання, і їхні зусилля спрямовані на те, що протягом 3 місяців, це такий термін, який ми визначили для перебування в зв'язку з різними особливостями розвитку дитини, налагодження контакту, стосунку в сім'ї. Протягом цих 3 місяців патронатна сім'я повинна допомогти перш за все дитині, якщо була якась травма, чи якісь психологічні проблеми, чи, можливо, повинна пройти певна адаптація. А з іншого боку, також соціальний працівник або фахівець соціальної роботи якраз працює з сім'єю, щоб сім'я могла подолати свої труднощі. І є випадки у нас, коли частина сімей знаходять сили, ресурси подолати такі свої труднощі. І ситуації бувають дуже різні. Це, можливо, якась залежність, це, можливо, втрата роботи, це, можливо, якісь скупчення різних обставин, там смерть, втрата роботи і ще щось. Так? Тобто, чому сім'я, наприклад, не доглядає за дітьми або не може адекватно ними опікуватися на той чи інший момент. І тоді, звичайно, ми можемо подолати, сім'я мобілізує свої ресурси, діти перебувають в захищеному, безпечному середовищі, і дитина може повернутися. Але частина дітей у нас іде, звичайно, на усиновлення, тобто рідні сім'ї не можуть справитися.
Усиновлення цей період шукають постійну сім'ю для дитини, чи може ця тимчасова сім'я стати постійною сім'єю для дитини?
Ну, може, звичайно, в теоретичний такий один випадок у нас був, але, звичайно, що орієнтація йде на те, що ми шукаємо все ж таки сім'ю, яка саме орієнтована на усиновлення, вона хоче прийняти одну або дві дитини. І дуже позитивні у нас приклади усиновлення, тому що сьогодні в такий день ми говоримо, от, я думаю, що багато усиновителів, вони інколи скаржаться, що дуже довга процедура, складна. І от ці усиновителі, які усиновляли дітей з сім'ї патронатних вихователів, вони дуже ну, так, позитивно відгукуються, тому що вони кажуть, що коли ми приходимо в дитячий будинок, нам дають діагноз. От ваша дитина, от її діагнози. І концентруються в основному на негативі. Коли вони приходять в патронатну сім'ю, сім'я вже знає сильні сторони дитини, вона знає і певні, можливо, труднощі, з якими дитина стикалася, але вони говорять про дитину як про особистість, як про дитину, яка має свої уподобання, хтось любить малювати, хтось бігати, хтось стрибати.
Тут уже зовсім інші підходи.
Тобто зовсім інші підходи, і усиновителям набагато легше і менше такого якогось страху для того, щоб все ж таки менше формалізму, так? Більше ми говоримо про дитину, про особистість і менше про папери, тому що про документи, про бюрократію будуть, ну, говорять і, можливо, інші служби, інші фахівці. Тому навіть в тому плані це надзвичайно позитивно, коли дитина може бути усиновлена саме з патронатної сім'ї, а не перебувати в інтернатному закладі, оскільки все ж таки це зовсім інша особливість. Навіть з точки зору спілкування з дитиною, коли ти приходиш в сім'ю, ти хочеш усиновити дитину, і ти з нею можеш провести годину, дві чи навіть весь день в кімнаті, на дворі, так? Ніж коли ти приходиш в будинок дитини, де група, де спальня, де коридор, і немає, ну, створеної атмосфери для того, навіть, щоб поспілкуватися нормально з дитиною, щоб відчути, ти зможеш налагодити контакт з дитиною, не зможеш, і ну, певним чином налаштувати і себе, і дитину.
В таких більш сімейних, в сімейній атмосфері. Патронатна сім'я – це такий пілотний проект, наскільки мені відомо, в декількох областях він діє, чи лише тільки в Київській області.
Ну, на сьогодні
Чи складно сьогодні знайти таку сім'ю?
Київська область і місто Київ. Зараз ми на наступний рік плануємо, Луганська область вже зацікавилася, і ми проводили вже кілька таких ознайомчих попередніх семінарів. Дніпропетровська і Донецька область також висловили своє зацікавлення. Це на наступний рік ми плануємо. Ви знаєте, знайти таких сімей складно. От ми якраз завершили в липні-серпні, у вересні на початку завершили навчання наступної групи, так, і в нас починало навчатися 4 сім'ї. На сьогодні ми змогли оформити тільки одну сім'ю. Тобто або в процесі навчання люди розуміють, що, можливо, це все ж таки не їхня місія, або не те, що вони очікували, або якісь виникають, ну, такі формальні певні моменти, там хтось захворів, хтось вже не зможе приділити цьому там більше часу. Або ми бачимо, що, ну, в сімей або в людей не така мотивація, тобто, що вони, наприклад, все-таки більше готові створити прийомну сім'ю довгострокову, так, взяти одну дитину і не готові, ну, професійно надавати, оскільки ця робота надзвичайно складна, тому що діти все ж таки вони приходять з певними, ну, травмами, з певними труднощами, які вони пережили, і з цим потрібно вміти Як самому справитися, так і допомогти дитині справитися. Тому ми от після навчання створили одну сім'ю. Зараз знову ж таки пройшли на наступний етап і знову ж таки проводимо набір і будемо проходити на наступне навчання. Сподіваємося, до кінця року у нас буде ще одна сім'я створена.
Ну і якщо ми говоримо от патронатна сім'я і звичайна сім'я, яка усиновлює уже на постійний період дитину, а сьогодні, власне, можливо, б таких сімей було більше. Власне, дійсно проблема із такою, ну, з оформленням документів виникає.
Ну, ви знаєте, ну, сім'я, яка усиновлює, так, усиновителі, це по суті рідна сім'я стає для дитини. Тобто це як всі інші звичайні сім'ї, так?
Да, але, наскільки мені відомо, таких бажаючих набагато більше в Україні, просто дуже потрібно пройти багато процедур для того, щоб усиновити дитину.
Ну, на мою думку, процедури досить, в принципі, адекватні з точки зору законодавства, з точки зору документації. В принципі, вони не є такими аж занадто складними, але вони і не можуть бути аж занадто легкими. Тобто, все ж таки, людина повинна пройти певний час, є відповідальність, і це повинно бути рішення.
Все-таки відповідальність значна.
І ця процедура, це, ну, збору документів, вона не тільки дозволяє зібрати формально документи, вона дозволяє мати час і все ж таки подумати і остаточно визначитися. Так?
Але траплялися випадки, наприклад, коли сім'я хотіла усиновити дитину і потім відмовлялася в останній момент?
Ну, ви знаєте, таких випадків, щоб зовсім в останній момент, я не знаю, ну, були випадки, звичайно, є в Україні випадки розусиновлення, так, коли дитину ну, усиновляють, а через там півроку, рік бувають ну, таке так зване розусиновлення, дитину повертають. Такі випадки є в Україні, але це не надзвичайно, ну, велика цифра, тобто по статистиці це норм.
Розусиновлення – це за, скажімо так, за ідеєю самих батьків, які не хочуть більше виховувати цю дитину?
Ну, переважно так.
Чи бувають різні випадки?
Переважно бувають за ідеєю батьків, бувають випадки, коли це, наприклад, старшу дитину усиновили і в підлітковому віці важко справитися з дитиною. Тобто бувають різні випадки. Ну, але їх не дуже мало, і я думаю, що це так, як сказати, по статистиці, я думаю, це <laughs> нормальна така кількість, яка все ж таки.
Але дивіться, за кордоном така ситуація, сім'ї, які усиновлюють дітей, їм держава надає певні пільги соціальні.
Ну, в Україні також є певні пільги.
Яка у нас ситуація в Україні? Чи переглядається це питання?
Усиновителі, вони отримують зараз виплату на дитину. Тобто, якщо ви усиновлюєте дитину, ви отримуєте виплату як на першу дитину народжену. Тобто виплати при народженні дитини. Є тепер можливість, що надзвичайно позитивно, і це довго добивалися, ну, і громадські організації, це відпустка по догляду за дитиною 3 місяці. Вже кілька років це діє, і багато усиновителів цим користаються, тому що, звичайно, треба час. Коли ти береш дитину, потрібно бути вдома, потрібно налагодити контакт, налагодити певний, ну, якби побут, взаємини, стосунки і все інше, так, і з усіма іншими родичами, не тільки з батьками.
Ось, тому є такі пільги також, якщо, наприклад, ну, родина, вони усиновлюють дитину і вони мають своїх дітей, так, і вони будуть багатодітними, то, звичайно, ще інші пільги можна отримати. Ось, тобто інших виплат немає, якщо це, звичайно, дитина маленька, і так як і кожній сім'ї виплати до 3 років можна оформити, я кажу, довшу відпустку, наприклад, по догляду за дитиною, не тільки та, яка дається при усиновленні. Тобто, як на мене, то адекватні досить пільги, адекватні досить умови. Єдине, на що, звичайно, потрібно більше уваги звертати, це на підготовку і навчання. На сьогодні в нас навчання для усиновителів не є обов'язковим, але вже дуже багато курсів, дуже багато навчальних програм пропонується саме тим батькам, які хочуть усиновити дитину. Оскільки навчання, воно надзвичайно важливе, воно дає все ж таки більшу переконаність і буде більш готовими до усиновлення дитини, особливо тим людям, це я б, не знаю, настійливо рекомендувала, якщо людей немає своїх власних дітей, тому що усиновителі в нас є різні, так, є ті, які мають дітей, можна, є усиновлюють, які, ну, наприклад, чоловік чи жінка усиновлюють дитину свого партнера, так. Тобто є різні етапи усиновлення. Є ті сім'ї, пари, які, ну, бездітні і хочуть усиновити, то, звичайно, для них потрібно дуже серйозно пройти підготовку, і є вже громадські організації, і державні навіть центри соціальних служб, які пропонують таке навчання, такі курси для того, щоб все ж таки бути готовими, ну, на всіх рівнях: емоційному, психологічному, по знаннях певних розвитку дитини.
Пані Василино, раніше досить популярним було міждержавне усиновлення. Яка ситуація на сьогодні і загалом як ви ставитесь до цієї ідеї?
Міждержавне усиновлення скорочується у нас з кожним роком. Як ми знаємо, статистика нам показує, що це вже не досить така велика кількість міждержавного усиновлення. На жаль, знову ж таки, питання Гаазької конвенції буквально минулого тижня знову було в Верховній Раді. Я вже не можу, <laughs> не пам'ятаю, так, сьомий чи восьмий раз.
І воно знову було відправлено на доопрацювання.
Знову депутати, на жаль, не погодилися, хоча, ну, аргументів, які надалі ходять в стінах Верховної Ради, я зрозуміти особисто не можу, тому що, ну, ті аргументи, які зараз висловлюються про торгівлю дітьми, про те, що це ми не можемо контролювати, куди діти будуть усиновлені.
Відслідковувати життя дитини, яка в іноземній сім'ї перебуває.
Ну, це навпаки, мені здається, що зараз це все є, і ми не можемо відслідковувати. Навіть консульські служби Міністерства закордонних справ, вони самі говорять про те, що вони не мають жодних прав і жодних повноважень для того, щоб адекватно відслідкувати саме ну, життя дитини, яка перебуває в країні, куди її усиновили. В той час, підписавши Гаазьку конвенцію, будуть певні механізми, певні ну, повноваження більше, які можна, ну, Україна може отримати як країна для того, щоб контролювати. І з іншого боку, ну, наші організації, ми працюємо все ж таки більше для того, щоб дитина виховувалася в своїй рідній сім'ї. Особливо нам подобається пункт, про який дуже мало говорять, але конвенція на перша стаття, здається, стаття 4 говорить про те, що міждержавне усиновлення – це останній, якби, варіант, якщо немає інших варіантів в країні. Оце те
Тобто все-таки пріоритет за національним усиновленням.
ще один аргумент, який дуже мало чують наші народні депутати, оскільки приймаючи конвенцію, це вже буде як обов'язкове, як положення нашого законодавства, так, це буде найперше, що ми повинні думати, як ми можемо тій чи іншій дитині забезпечити сім'ю в Україні. Тобто, чи підтримати її рідну сім'ю, чи усиновлення в Україні, чи прийомна сім'я і таке інше. І тільки якщо ми вже варіанти різні спробували, так, в Україні, або ми шукали варіанти, ми працювали над ними, тоді ми можемо поставити дитину, наприклад, на міждержавне усиновлення.
Якщо ми говоримо, що такі виникають аргументи, немає відповідних органів, які відслідковують життя дитини в сім'ї іноземців, які усиновили дитину і вивезли її за кордон, то певні служби працюють в Україні, вони відслідковують життя дитини в українській родині.
В українській так, звичайно. У нас є служба у справах дітей, досить, ну, орган державний, який має досить багато функцій, повноважень. Саме вони займаються тим, що відслідковують і контролюють всі питання, які стосуються забезпечення і захисту прав дітей. Міждержавне усиновлення, ця функція на сьогоднішній день покладена на консульські служби. І ми самі розуміємо, що консульські служби, вони мають свої певні функції, повноваження, і немає там окремого працівника, навіть, можливо, в найбільших країнах, куди українські діти усиновлюються, це Штати, там, Італія, Ізраїль, немає, напевно, окремого працівника в консульській службі для того, щоб він займався саме питанням забезпечення прав дітей.
Ну і в перспективі отакі звичні за радянських часів дитячі будинки, де виховувалися діти, яка їх доля чекає надалі?
Ну, ми сподіваємося, що їх доля чекає надалі це закриття таких будинків, тому що
Є сенс уже сьогодні голосно говорити про це.
я думаю, що про це вже ми 20 років говоримо з початку незалежності України, але сьогодні все більше і більше, мені здається, ми наближаємося до цього моменту, тому що виховання дітей в інтернатних закладах, в дитячих будинках, все ж таки це тільки приносить проблеми в майбутньому. Тобто це відстрочення певних проблем, з якими ми будемо і надалі ну, боротися. От такий приклад, от ми працюємо з випускниками, вони не можуть адаптуватися до самостійного життя, вони не можуть приймати рішення, ким їм бути, як працювати, де працювати, чому їм працювати, чому їм виходити на роботу взагалі. Наприклад, от про патронатну сім'ю ми говорили, от у нас в Білій Церкві з 6 випадків 4 це були діти вихованців інтернатних закладів.
Тобто це ніби з одного боку вийшли дівчата після інтернату, ніби і все налагодилося, так, вони створили сім'ю, ну, завагітніли, народили дитину. Але через 2-3 роки ми бачимо, що є проблеми з вихованням дитини, проблеми з доглядом за дитиною, тому що не було ролі, не було моделі сім'ї. Так? Ну, можливо, вони і хороші люди, і там гарні мами, але в них немає цього підтримуючого середовища, в них не було прикладу, як доглядати за дитиною і що робити. І ми маємо випадки, коли ми повинні, дитина, ну, якби недоглянута і страждає, і ми повинні якби її вилучати з цієї сім'ї. Тобто, все ж таки, як би не було, і з психологічної точки зору вже є дуже багато досліджень, навіть наших російських, найближчих сусідів, російських колег, які говорять про те, що все ж таки формування особистості і формування, ну, такої особистості, яка може бути корисною суспільству, а не бути, наприклад, потім залежною від різних соціальних виплат. Це ж таки неможливо в такій формі інтернатного колективного виховання.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це була Василина Дибайло, директор Міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині». Ми говорили про День усиновлення. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.